Неправильний варіант слововживання. Зробити наступним чином.
Е, Правильним варіантом буде е, зробити таким чином.
Тушити згідно рецепту.
Е, ну, я думаю, що тут або тушкувати згідно рецепту, або готувати е, згідно з рецептом.
Так.
Це директорка Кущівської гімназії разом із заступницею готується до іспиту з володіння українською мовою.
Ми пропрацьовували завдання точність слововживання. Оксана Петрівна говорила мені неправильний варіант, а я намагалась підібрати правильний варіант. Деякі словосполучення не є для мене складними, але над деякими словосполученнями потрібно було ще думати, тому що інколи суржик перебиває мені думку і хоче все-таки втрутитись в мою чисту українську мову.
Давайте зараз перевіримо, як ви знаєте ділову, ділові документи. Я, Іваненко Олена Яківна, запізнилася на роботу п'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцятого року на тридцять хвилин через відсутність приміського транспорту.
Ага, ну це людина пояснює е, причину свого запізнення, то це буде пояснювальна записка.
Так.
Власне, я розпочала підготовку з того часу, як пішла у відпустку, з двадцять другого червня. Я працюю декілька днів. Я зрозуміла, де в мене білі плями і що мені потрібно пригадати і допрацювати. Зокрема, я почала працювати над розділом лексика і фразеологія, повторила зараз синоніми, омоніми, пароніми. Для мене дуже важливо і як для вчителя-словесника, і як для людини, яка працює, працює на керівній посаді, знати, який в мене рівень володіння мовою.
У пробному тесті сто п'ятнадцять завдань. Посилання на нього є на сайті Національної комісії зі стандартів державної мови.
Як на мене, то тест дуже сирий, тому що багато однотипних завдань. От є завдання, які передбачають вибір неправильно побудованого граматичного речення або правильно побудованого речення. І цих завдань на саме такого типу їх дуже багато. Окрім того, дуже нелогічно побудовані питання. Тобто питання одного блоку переривається питаннями іншого блоку і потім повертається до питання попереднього блоку.
Іспит буде складатись з письмової та усної частин.
Іспитовій роботі сорок сім завдань. Іспит вміщує чотири частини. Частина культура мови, читання, письмо і говоріння.
Додає, під час іспиту будуть працювати двоє екзаменаторів.
Кілька екзаменаторів зможуть забезпечити достовірність встановлення результатів. Екзаменатори, усі екзаменатори – це переважно викладачі вишів, які пройшли спеціальний тренінг і мають досвід в оцінюванні рівня володіння мовою. Іспит на рівень володіння державною мовою будуть складати особи, власне, це високопосадовці, державні службовці, керівники навчальних закладів. Якщо рівень володіння державною мовою не буде підтверджено, то особа зможе скласти іспит повторно через чотири місяці.
Наталії Вельгун, як діючій директорці, складати іспит не обов'язково.
Це ті, хто буде вступати вперше на роботу в державний чи комунальний заклад. Навіть якщо ви працюєте кухарем, і ви зараз сьогодні вступаєте до школи кухарем, ви повинні теж мати цей сертифікат. Хто всі здасть, отримає сертифікат державного зразку про те, що я можу вже поступ-, вступати на роботу вже з цим обов'язковим сертифікатом. Ну, до речі, хочу сказати, що для всіх це безкоштовно. Сам е, захід для того, щоб здати іспит, триває сто двадцять хвилин.
Іспити розпочнуть шістнадцятого липня. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.